Як правильно вибирати оливкову олію? Цей раз я придбала олію саме для смаження, для термічної обробки, не рафіновану, але оливкову. Є олія, звичайно, для салатів, вона більш з таким ярко вираженим смаком. Цей раз в мене така. Що потрібно, на що звертати уваги? Важливо, щоб оливкова олія була або в жестяній банці, або в непрозорій такій пляшці, не в пластиковій. Також на ній має писатись Oil Extra Virgin, тобто це оливки найкращого такого гатунку, тобто вони найякісніші. Якщо на ній пишеться Oil Virgin без екстра, значить, оливки використовуються вже не першого гатунку. Якщо на олії пишеться Oil Refined Olive, це означає, що вона рафінована, таку не можна взагалі брати. А якщо на олії пишеться Olive Pomake Oil, це означає, що вона виготовляється з оливкової макухи. Там взагалі немає ні вітамінів, ні мінералів, тому обирайте.